Друзі, хотіли нагадати, що при нашому автосалоні на Столичному шосе працює детейлінг-центр, та на прикладі цієї автівки ми покажемо, які послуги ми можемо вам запропонувати. На цій машині ми використовували антигравійну плівку трьох видів. Верхня частина машини поклеєна напівпрозорою плівкою з камуфляжним візерунком, нижня частина поклеєна сатиновою плівкою та деякі чорні елементи глянцеві поклеєні прозорою антигравійною плівкою. Передні бічні вікна та лобове скло поклеєні атермальною плівкою з затемнюючим ефектом. Додатково на лобове скло поклеїли плівку ClearPlex для захисту від сколів. Колесні арки та всі чотири двері зашумлені. І додатково весь кузов буде покрито спеціальною керамікою для плівки для посилення кольору. Машина повністю перекладена на українську мову, панель приладів та основний монітор поклеєні матовим склом для захисту від відбитків пальців. Вся шкіра в салоні покрита спеціальною керамікою для захисту від забруднень. Використовуємо тільки якісні матеріали, на всі роботи ми даємо гарантію, а для більш детального прорахунку або запису звертайтесь в наш автосалон на Столичному шосе.